Стоїть гора високая, а під горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай.
Кобрин Ганна, донька Федора і Євдокії, моя прабабуся. У мене немає ні дати її народження, ні смерті, ба більше, я навіть не знаю, де вона похована. Десь посеред тих безіменних могил на старому цвинтарі є і її осиротіла, забута могила. А що ж все-таки мені відомо про мою прабабусю? Знаю, надумав сватати Ганусю Кобрийову Юрко Библів. А у ті часи, аби віддати дівку, треба було дати у віно землі, інакше, аби собі яка файна дівка була, а як не мала поля, ніхто її не сватав. Ось вам звідси й пішло: не родись красна, а родись щасна. Кобрей Федір мав великий город, котрий уділив доньці у віно, а Юрко прийшов із своєю хатою. То колись дерев'яні хати, як конструктор, можна було розібрати, перевезти і скласти знову, і вже маєш хату.
Знаю, Юрко Кобрів, тут Дмитра Касино, він відти, не знаю, хто ще там є, то те Клопчко Кобрейчик був, Марисі Касина Іван Кобрейчик був. А він відти ся вженив з Ганусю Кобрьов. Федор Кобрьов доньков з Василя, Василь Кобрьов сестров.
У 1909 році у них з'являється на світ первісток, якого Гануся назвала у честь свого батька Федором. Через 2 роки, у 1911-му, народжується другий син Іван. То мій дідусь. Чула, що його назвали у честь діда, але котрого роду невідомо. У 1914-му Гануся народжує третього сина Василя.
Там був Юрко, став з Кобрійової Ганусі, але недовго була, умерла, три хлопці мала. Був найстарший Федір, на вітця війни дали, а другий Іван віддав на її вітчизні дали. А третій був Василь, не сідає. Три хлопці були, а дівки не було. Ганусі, та віддалася була за Касином, не за що Касина, а не за Кравчукових віддав. Ну, я не можу сі нагадати, як то було. Це, а ну, чекай, як я тобі скажу. Ага, та він ся вженив Ганусю Кобрійову. Та й мала діти, та й якось умерла вона при одній дитині. Два хлопці були, чи три, був Федір, Іван та й Васильчик ксьондзиком
був. А, ксьондзик там, точно.
А він, то я кажу, що три брати оті були. Там на тій Кобриївщині, де та хата стара згоріла. Бо ще мені тато розказував, як та Кобрейка кликала їх, з хати скликала, бо то підуть, та й один десь на зарінку в ріці, а другий на горі десь, а той по побочах ходить. А вона ж, як аби їх їсти, їх кликала, та й вийде перед хати і кричить: «Федоре, Федоре, Іване, Іване, де ти, Василю?» То Федір був найстарший, то, ну, Марисі тато. А Іван середущий, дідо твій. А ксьондзик наймолодший.
Казали за твою прабабу, що як кликала хлопців: «Та Іване, Іване, Федоре, Фе, а де ти, Василю?» Отак от ще бадьора сказала, що то ще твоя прабаба та.
Іване, Іване, Федоре, Федоре, Василю! Іване, Іване, Федоре, Федоре, Василю!
Недовго тривало Ганусине з Юрком щастя. Котрогось року Ганна народжує дитинку, а у селі у той час лютував тиф, і смерть забирає їх обох.
Була Ганусі наших, та моцна, файна, та на тифус умерла. Нарід вмер так на тифус, за то, що байка, що війна була, Лідуня, 14-й рік війна. О, то була 901 війна до 14-го року, а 14-й рік в чотири рази більше горя приніс, як тих 901 війна. А Друга світова війна у сім раз більше горя принесла, як то ті всі війни.
О, а потому зайшла, Лілуньо, ну, тифус такий, і ніхто вже не хотів йти хоронити. Наш дідо Кобрей йшов, наш дідо не боявся, той прадід наш, бо люди вже сі бояли і не йшли. О, потому зайшла.
А де ховали тих, що від тифу?
Та в цвинтар, та в цвинтар. Але вже нарід здоровий, боявся от сього Шумея баба, Шумея Уладзі баба, татова мама. Ну, та й Якимихи, у ксьондза умерла дитина. О, та його баба йде з цвинтарі, у 2 рочки умерла дитина, йде з цвинтарі і каже: «Я така слаба, що я вже не знаю, що додому». Так нарід, розумієш, так тифус зайшов і нарід страшно мер. А потім ще якась зайшла малярія, така на народ, що по троє дітей, по троє, о, то вже Миросю Бенничину, ну, знаєш, Одика, того знаєш, Василє, що Рашпілі того називають. Ну, Славчика теж знаєш, та його маму. Ну, то лише сі їх мама лишила, і то вже хтось узяв, присвоїв, розумієш, такі парубки повмирали. Ото каже Якимиха, одного беруть з стола, та кажуть: «Не розтирайте, бо вже дівка від Даниці вже вмерла». Так нарід, знаєш, троє дітей там у нас горі лежало, так теж тогди нарід страшно вмер. А потім голода, а потім голода. То страшне нарід пережив, Лілуню. О, то нема що навіть нагадувати.
Уявіть собі згорьованого батька, який самотужки ховає любу донечку із немовлям. А що й казати? Тиф. Люди мали такий страх, що не було кому ховати померлих. У відчаї тоді Федір втрачає сенс життя і вирішує: най ся діє Божа воля. Втративши страх, почав сам ховати померлих від тифу. А в той час у селі помирали один за одним і дорослі, і малі. А в одній родині на столі лежало одразу троє дітей. Ось вам відповідь, чому нікому у родині невідомо місце поховання моєї прабабусі Ганни і чому немає навіть де засвітити свічку. Кажуть, що тоді хворих хоронили на початку Перегінська. Там при в'їзді, пам'ятаю, завжди стояв великий дерев'яний хрест. Звідки ця інформація? Від столітньої Ганни Кучер, яка згадує, що її батько бідкався, аби поновити той хрест, щоб люди знали, що ту землю чіпати не можна. А гадаю, не дарма він про це думав, тому що там, напевне, також були поховані люди із Дуби.
Ага, а один був там цвинтар, а другий був у Переліску, там був хрест, але дерев'яний, знищений. Та й тато казали, що коби-м ся кілько міг, аби-м той хрест поставив новий, аби стояв, аби на пам'ятку. Хвороба була погана, то навіть не то, у тім цвинтарі не ховали, а там аж погана хвороба була, якась така, якась шкарлатина чи якась, не знаю. Ну, не нагадаю. Ой, які слабості були, як то люди вмирали. Діточки вмирали, по троє було на столі. Он у Беничиних троє було на столі, вже за моєї пам'яті.
У нас у вуйка, за вуйка, вуйко був майстер. О, він був майстер, їм так заміж ніщо, тут сі лишили сироти. Мачуха прийшла, батько так розділив: дати своє віно тим дітям і ту хату, що сходила, хата їх, а дітям лишити стодолу. А стодоли хата у нас була. Пішли по службах то ті діти. Батько так розпорядив, батько умер.
А де то та хата Кобрия Федора, старого Кобрия? Де хата?
Там була хатчина, де наші, де теперка моя хата. Ну. Там був. Він тих сиріт випихав, гет, гет він їх, він дуже много, знаєш. Вуйка. Ще там вище була вуйкова хата.
А як того вуйка звали?
Вуйко Василь.
Ага, Василь Кобрин.
Так, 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 він.
Удівець Юрко, відходивши рік у жалобі, бере собі другу жінку Магду із дому Шикор. Свою хату розібрав, переніс на батьківський город, де вона стоїть і понині. У тій хаті у Юрка і Магди народилося ще двоє синів – Дмитер і Ярослав Библів, знані в селі за прізвиськом Бабчині. А чому Бабчині? Коли Юрко женився вдруге, то хтось запропонував наняти воза, щоб перевезти молоду до молодого за ріку. На що Юрко заперечив: «Я свою бабку і сам перевезу». І відтоді його з Магдою дітей називали Бабчині. А Ганусині діти залишилися під опікою баби Доні і діда Федора. Старі дуже любили своїх внуків, шкодували сиріт, але їм вже було важко прогодувати їх. А ще й Василь, син, почав попрікати дітьми. Тож два старших, 9-річний Федір та 7-річний Іван, пішли найматися на службу. Комусь пастушили, а десь по городах помагали.
Аби ніхто не зміг скривдити сиріт, старий Кобрей одразу розділив землю межи трьома внуками, аби тоті пізніше мали де покласти собі хати. А син Василь залишився на батьківській вотчині.
Так з'їсти.
Ну, у нас колись була дулі така, що це лише є.
Та то така вода.
Така, така є,
А отут збоку хати така дрібонькі, що вони збирав і збирав.
Що то бабця колись гнилички казали, та їли. Марія, і тепер є.
Та казав той Василь Якимів, бо то було ще, то та дулі ваші, і ще дві грушки.
Так.
Три, ще від урову були, та тато зрізав. О, що каже, ми в тих, то не було, каже, у нас в саду. А та, каже, ми в тих, так у мачухи просили, мачуха всушить, та, каже, ми ще так.
Чия мачуха?
Нашого тата і твого тата, то бо вони мали мачуху. Славка бабчиного матір. Бо їх мама вмерла, що твій тато лишився в 7 років, мій у 9 ксьондзик у 3. На тифус.
Ага, лишилися.
Лишилися.
А дідо?
А дідо лишився, потім помер, що мій батько мав 15 років, казав, що взяв го у клепки, каже, а буті так тріскають, мороз такий, що вже буті тріскають. Та й наклав під колибу огень, та й мене так сюди закештував. О, а огень он там горить, що він там загріє? Та як студив голову, як прийшов, йой-йой, мене голова заболіла, та як ліг на піч, та й на рано вже, каже, так і застив.
Дідо, дідо.
Наш дідо Юрко. О, у них була хата, то та, що у Славка бабчиного тепер.
Старенька, так.
Так. А і стодола була, що наша хата сися була. Стара. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш стару хату.
Пам'ятаю стару.
Так. То вони не були аж такі бідні.
То якось тако ходили, що тако сюди.
То Славко від того був.
Від тої другої мами. Але від нашого діда.
Так, так. А я вже ж, а я не знаю Дмитр. Та й Дмитр, певно, теж.
Та й Дмитр?
То Дмитр, ні. Дмитр був женатий за Федишійову Марисю, у них дітей не було.
Який Дмитр?
Та теж бабчин, Славків брат.
Та ні.
На тім робив.
Романа Касиного.
А, да, ну, а та вон така Ганусі той, Касиної.
Ганусі. Ну.
Вони якісь стрижні з нашим дідом.
Фамілія теж.
вони Стрижні.
Але що то то? Що чуєш, що наш дідо, то були два хлопці там у бабчиної. Дмитр та й Славко. А я?
Та й чий їх там ще? Наш дідо чий він?
Хто, який брат у нього був, або сестра?
А сестра була Павлова. На Підляссю.
Той, що сторожував на Підляссі на дачі. Старий.
Ну.
А то його жінка.
А, на тому наверху до гори.
Так, так.
Так, а то тої жінки баба. Так, тої жінки баба була нашого діда Юрка сестра.
Дивись.
Так, і Дмитра Касиного, того Дмитра Романа Касиного. Вони така рідня.
А Дмитра Романого тата?
Так.
Хто?
Дідо.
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 Марія, а як тоді нам Кобрейчин якось рідня чи ні? Чи вже не рідня?
Вони там якісь Стрийові.
То теж фамілія.
То Кравчуки теж, Беблові то
Так, і Кравчуки.
Кравчуки, так, Фамілія, так.
Кравчуки.
А я?
Ну, ох, а я.
І ти комусь як пояснював, що всі сміяли з тебе. Я пояснював, ну, як ксьондзик, як мій тато, ти кажеш, тато брат, і стрий Федір брат, і стрий ксьондзик брат. Так пояснював, ти був смішний.
Під гаєм в'ється річенька, як скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить. Долиною зеленою кудись вона біжить.